А далі у нас сюжет рубрики «Кримінальні історії». Вісім років дівчинка Наташа, яку викрали ще дитиною, жила у маленькому підвалі. Та врешті-решт вона змогла втекти. Як їй це вдалося? Чи впіймали маньяка і як взагалі змінилося життя дівчини після визволення? Всі подробиці далі.
другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до відділення віденської поліції зателефонувала жінка і повідомила, що зникла її десятирічна донька Наташа Кампуш. Дівчинка пішла до школи, з якої не повернулася. Наташу почали негайно шукати. Насамперед обстежили маршрут від будинку Кампуш до її школи, а також перевірили довколишні ставки. До пошуків підключили службових собак, але вони не змогли відчути слід дитини. Поліцейські припустили, що Наташу викрали, і почали опитувати можливих свідків злочину. дванадцятирічна школярка, яка звернулася до правоохоронців, заявила, що бачила, як зниклу дівчинку насильно запхали у білий фургон. Поліцейські вирішили перевірити усі підходящі за описом машини. У поле зору правоохоронців потрапив колишній технік Вольфганг Приклопіль. У його власності був білий мікроавтобус, подібний до того, який описала дівчинка, що стала свідком злочину. Чоловік пояснив, що машина потрібна для перевезення будматеріалів. Слідчі провели стандартне опитування, під час якого з'ясувалося, що Вольфганг не має алібі. другого березня він нібито був весь день вдома на самоті. Оскільки під час розслідування поліцейським довелося перевірити близько семисот машин та опитати приблизно таку ж кількість автовласників, на Приклопіля не звернули належної уваги. Він ні в кого не викликав підозри. Про чоловіка незабаром усі забули, навіть не здогадуючись, що у потайній кімнаті, розмір якої ледве сягає п'ять квадратних метрів, Вольфганг ховає перелякану десятирічну дівчинку. Кімната, в якій жила Наташа, була на глибині двох з половиною метрів під землею. У ній не було вікон, лише вентиляція, що забезпечує надходження свіжого повітря. Коморка зачинялася двома дверима, одна з яких важила півтора центнери. Приміщення було повністю звуконепроникним, тому всі спроби Наташі створювати якнайбільше шуму, щоб привернути до себе увагу, були марними. Протягом шести місяців Наташі було заборонено залишати її в'язницю, але пізніше, коли Вольфганг відчув з боку дівчинки довіру до себе, почав випускати її на короткий час пройтися по будинку. Також він обставив кімнату так, як цього хотіла Наталя. У дівчинки з'явився телевізор, дошка для записів, стіл та стілець. Весь цей час викрадач приносив їй книги, журнали та ігри. У дві тисячі п'ятому, через сім років після викрадення, Вольфганг Приклопіль розслабився і почав випускати Наташу прогулятися не тільки по дому, але й посаду. Вольфганг стежив за режимом дня дівчинки і намагався, щоб його бранка продовжувала навчатися, читаючи книги. При цьому чоловік казав їй, що вихід із притулку заміновано, тому дівчинка не може звідти вибратися без нього, а іноді загрожував фізичною розправою, запевняючи, що має агресивних спільників. Проте врятуватися Наташі таки вдалося. Це трапилося у дві тисячі восьмому році, коли Приклопіль попросив дівчину пропилососити салон машини, а сам у цей час відволікся на телефонний дзвінок. Наташа залишила пилосос увімкненим і почала бігти. Вона стукала у двері найближчих будинків і просила про допомогу. У результаті на її заклик відгукнулася жінка похилого віку, яка і викликала поліцію. Приклопіля намагалися затримати, але він загинув, уникаючи погоні. Історія Наташі набула широкого розголосу. Довгий час дівчина боялася розповідати про свій досвід, але згодом прийшла до тями і почала спілкуватися з журналістами. Вона навіть випустила автобіографічну книгу «три тисячі дев'яносто шість днів», за якою було знято одноіменний фільм. Також вона вела своє ток-шоу на телебаченні, демонструючи таким чином громадськості, що оговталася від психологічної травми та змогла перебороти свою недовіру до людей.